Вітаю вас, батьки! Сьогодні я хочу поділитися з вами корисною порадою про те, як розвинути пізнавальну активність вашої дитини вдома. Дошкільне дитинство – це період допитливості, коли виникає безліч запитань, а усі компоненти життєдіяльності дитини впливають на подальший розвиток її пізнавальної активності. Проявами такої активності є увага й особливий інтерес до предмета, емоційне ставлення до предмета, різноманітність емоцій, спричинена ним, подив, захоплення, радість, дії, спрямовані на ознайомлення, розпізнавання нового предмета, розуміння його функціонального призначення, тривалість інтересу до нового. Пізнавальні інтереси дитини виникають не самі собою. Вони є результатом виховання дитини в дитсадку та вдома і потребують безпосереднього керівництва з боку вихователів та батьків. Для цього заохочуйте дитину до дослідження предметів. Запропонуйте дитині старі предмети домашнього вжитку, природні матеріали, одяг, папір, тканину та інші речі, з якими дитина зможе робити все, що завгодно. Відповідайте на запитання дитини та підтримуйте інтерес до навколишнього світу. Звертайте увагу на нові об'єкти, щоб стимулювати прагнення цікавитись й надалі. Пояснюйте про невідому подію, явище, предмети, можливу небезпеку певних дій. Вчіть дитину способам запам'ятовування, таких як повторення, промовляння вголос, опора на картинки чи символи. Експериментуйте вдома. Встановлюйте зв'язки між зовнішніми і внутрішніми особливостями предметів. Запитуйте, вчіть міркувати вголос, робити висновки. Чому ти так думаєш? Як ти про це дізнався? Чи потрібна тобі допомога? Заохочуйте до пояснення того, що дитина буде робити перед виконанням завдання. Не будьте байдужими та не зупиняйте прояви допитливості дошкільника. Адже головне завдання дорослих – спрямувати пізнавальні інтереси дітей у потрібне русло, спонукати їх навчитися і отримувати цінний досвід, розвивати природну допитливість, активність, формувати вміння аргументувати, розмірковувати та переконувати. Сподіваюсь, моя порада була корисною для вас. Дякую за увагу!